Книга пророка Єремії, розділ 33. І надійшло знову слово Господнє до Єремії, ще як він був замкнений у тюремному дворі. Так говорить Господь, що сотворив землю, що обладнав і утвердив її, Господь, ім'я йому. Візви до мене, і я обізвусь, і я об'явлю тобі велике і незбагненне, чого ти досі не знав. Бо так говорить Господь, Бог Ізраїля, про будинки в цьому місті та про палати царів юдейських, що будуть зруйновані. Проти валів та гостроколів будуть воювати з халдеями, але хіба лиш на те, щоб наповнити місто трупами тих, яких я повбиваю в моїм гніві та у моїм обуренні, і від яких я сховав моє обличчя із-за всієї їхньої злоби. Ось я натягну нову шкіру на їхні рани, вигою їх, уздоровлю їх, дам їм глибокий мир і безпеку. Я зміню долю Юди та долю Ізраїля і відбудую їх, як перше. Очищу їх від усякої їхньої провини, якою вони згрішили супроти мене, і прощу їм усі їхні неподобства, якими вони завинили передо мною, відступивши від мене. І Єрусалим буде для мене ім'ям радості, похвалою та славою перед усіма народами на землі, коли почують про всі блага, які їм учиню. Вони злякаються і затремтять перед усім тим добром і всім тим щастям, яким я їх наділю. Так говорить Господь. На цім місці, про яке ви кажете, спустошене воно, нема ні людини, ні скотини, по містах юдейських та по вулицях єрусалимських, що запустіли, що без людини і без скотини. На цім місці знову буде чути радісний та веселий гомін, співи молодого і молодої, та голос тих, що, приносивши подячні жертви у храм Господній, мовлятимуть: «Хваліте Господа сил, бо Господь благий, бо милість Його повіки. Бо я зміню долю цієї землі, як то було вперше, каже слово Господнє».
Так говорить Господь сил. На цьому місті, що запустіло, що без людини, без скотини, постануть знову пасовиська, де пастухи гнатимуть череди на відпочинок. По містах у горах, і по містах на Поділлі, і по містах на півдні, і у Веніаминовій землі, і в околицях Єрусалимських, та й по містах юдейських. Знову переходитимуть вівці попід руки того, хто їх рахує, каже слово Господнє. Ось настануть дні, каже слово Господнє, і я здійсню те добре слово, що сказав про дім Ізраїля та про дім Юди. Тих днів і того часу зрощу для Давида пагін правди, що вчинить суд Україні і справедливість. Того часу Юда спасеться, Єрусалим житиме в безпеці. І дадуть ім'я йому – Господь, наша справедливість. Так бо говорить Господь: не переведеться у Давида потомок, що сидітиме на престолі дому Ізраїля, та й у священників, і в левітів не переведеться муж, що стоятиме передо мною, щоб повсякчасно чинити всепалення, воскурювати приносини і споряджати жертви кожного дня. І надійшло до Єремії таке слово Господнє. Як не можете скасувати моєї умови з днем і моєї умови з ніччю, щоб день і ніч не чергувались своєчасно, так не можна скасувати моєї умови з рабом моїм Давидом, щоб не було в нього наслідника царя на його престолі, а й зо священниками та левітами, слугами моїми. Як воїнство небесне, якому нема ліку, і як пісок морський, якому нема міри, так розмножу потомство раба мого Давида і левітів, що мені служать. І надійшло до Єремії таке слово Господнє. Чи ти не чуєш, що ті люди говорять? Та ж ті дві родини, що Господь собі вибрав, він їх відкинув. Тим вони і нехтують народ мій, наче б він не був більше в їхніх очах народом.
Так говорить Господь: якщо нема моєї умови з днем і ніччю, і я не встановив законів неба та землі, то й потомство Якова і Давида, раба мого, я відкину, і не братиму більш з його роду володарів над потомками Авраама, Ісаака та Якова. Але я зміню їхню долю і змилосерджуся над ними.